Джон Вік. Залиште вовка з його здобиччю.
Тебе відправили вбити мене.
Або ти можеш піти.
Я нікуди не піду.
Твій вибір. І наслідки.
We can either rain check or we can make plans. Pockets loaded, rocket loaded.
Я працюю на державне агентство. Я не катую підозрюваних.
Ви ні.
Навіщо Рей бачився з убивцею цих людей?
Вона не всіх їх вбила.
Звідки ви знаєте? Ні.
Часто зізнаєшся в замовних убивствах?
Я взагалі нічого не казав. То ось воно яке життя у ланчбоксі.
Доволі комфортне.
Я роками тебе шукав. Ти сумував за мною, бо ми брати, чи через твій стан.
Нічого не змінилось. Нагадай, який у нас план.
План? Усі ці ідеї в твоїй голові. Круто, брате! Нехай нас усіх завалять!
Ти готовий?
Так.
Не хвилюйтесь! Я пом'якшу падіння за допомогою води! Роз'єднуємось! Життя було кльове. Доки одного дня... Вау, кресало! Ми не натрапили на Незер. Місце без краплі радості чи креативу.
Ти! Що ти малюєш? О!
Цей світ божевільний. Я готова.
Мій суперник курка?
Жокей на курці!
Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською, відправимо російську озвучку вслід за кораблем.
Балерина.
Вітаємо в Континенталі. Заселяєтесь?
Я шукаю плем'я з цим знаком.
Пізнання – ось за що нас витурили з Едемського саду. Ти готова до вигнання знову, Єво?
Так.
Це оголошення війни, якщо ти її не зупиниш.
Можливо, я знайду когось вирішити цю проблему.
Джон Вік. Залиште вовка з його здобиччю.
Тебе відправили вбити мене.
Або ти можеш піти.
Я нікуди не піду.
Твій вибір.
Правила.
І наслідки.
У всіх нас темне минуле. І від нього не втечеш. Альо, ти наче думками не тут.
Або зміни життя тут і зараз, або змирися з болем.
Буде солідний заміс.
Та ти що?
Думаєте, ви рятівники людства? Ви себе врятувати не здатні.
Наші пики будуть на коробках пластівців! А усередині наші фігурки.
Тіньовий загін.
Yeah, I don't worry nothing.
За нами хвіст.
Pockets loaded, rocket loaded, king, let's rock and roll it.
Пригнись!
Time to go, lock, stock, and two smoking barrels, lock, lock and loaded, lock, lock.
З обох боків!
You think I'm jumping out the window? I got 'em open.
Вісім років тому я завербував цих двох у тіньовий загін. Ми робили брудну роботу по всьому світу.
Тепер у нас є син. Так жити вже не можна.
У тіньового загону було одне залізне правило. Звідти не йдуть.
I saw, I praise the Lord, then break the law. I saw, I praise the Lord, then break the law.
Якщо хочеш війни зі мною, Джеку, приходь.
Я дістану поганців.
Засранців?
Гей!
Ви відібрали в мене найцінніше. Тепер я заберу найцінніше для вас.
Я дбаю про свою сім'ю, і я вб'ю, щоб захистити їх.
Північна різанина.
Король Крістіан вважає, що це зламає жителів Стокгольма.
Я законний король цієї країни, і я не дозволю відібрати це у мене якимось клятим шведським селянам!
Точно. Треба змінити наратив.
Ви пишете свою власну історію.
Він стане і вашим королем.
Цього не буде.
Тікай, інакше тебе вб'ють. Слідуй плану. Один є, і ще чотири.
Моя сила безмежна. Доброго ранку, Стокгольме! Упс. Супермалюк.
Малий, як ти це робиш? Та ти ж супергерой, Чарлі!
Що це супергерой?
Побачимо, які в тебе є здібності. Пташки підіймаєш, кригою стріляєш, простір викривляєш. Ха! Окей, загнув. Всі герої мають місію. Ми з тобою спіймаємо бандюків на гарячому.
Стопудово!
І, звісно, попереду на нас чекає битва з головним супербандюком.
Мабуть, важко вічно нидіти в його супергеройській тіні.
Ні! Мій брат має суперсили. Але де моє місце в цій історії?
Хто він у біса такий?
Він був у секретній службі.
Серйозно?
Кетрін, що я тут роблю?
Ми вистежуємо важливий об'єкт.
Ви що, не знаєте, який він має вигляд?
Нерви перед зльотом. Воу, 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 все добре.
Що ти мені підмішав?
У нас нові дані. Хочеш забрати мої гроші? Кожна країна оголосила винагороду за голову привида.
Ти кажеш мені, що на літаку повно вбивць?
От лайно.
У нас серйозна проблема. У них ваше фото.
У кого?
Абсолютно в усіх.
Що за хрінь?
Ти могла пробити фюзеляж і всіх убити.
Якби промазала.
Тихе пограбування. Такого ще ніхто не робив. На кону двадцять відсотків транзакцій Копенгагена. Охорони немає, лише кілька вартових.
У вас п'ять хвилин, щоб забратися. Інакше дзвоню в поліцію.
Нам потрібні машини.
Є лише одна умова. Я теж у справі.
Перші п'ять фургонів відправляються до поліцейських відділків, паркуються на виїздах з автострад і обраних перехрестях. Перекривайте дороги. Блокуйте рух.
Погнали! Порошіться! Мені потрібен хаос! І не розмовляйте! Жодного слова одне одному! Повна тиша! Це ясно?
Щоб стати найкращим, маєш іти до кінця. Я одразу зрозумів, що я тобі сподобаюсь. Річ не в грошах.
Поліція! Поліція!
Ти хочеш увійти в історію.
Він такий милий і пухнастий.
За нього відповідаєш ти, ясно?
Все буде супер. Злазь негайно!
Ні. Кажу, стеж за ним. Стій, ти що робиш? Жодних цуциків на столі.
А це точно цуцик?
М, Ага.
Стіч поганий.
Сім'я не обов'язково ідеальна. Це не значить, що вона погана. Сім'я. Дуже схоже. По-моєму, це пити не можна.
Це агент Кобра Бублик. Треба впіймати синього цуцика.
Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською, відправимо російську озвучку вслід за кораблем.